Коли Ясон повернувся на Арго, він розповів своїм товаришам, що сталося в палаці Еета, і яке доручення дав йому цар. Замислились аргонавти, що мають діяти вони, як виконати доручення Еета. Нарешті сказав Аргос: "Друзі, в палаці Еета живе дочка його, Медея. Вона велика чарівниця, і вона тільки може допомогти вам. Я піду прохати свою матір, щоб вона умовила Медею стати вам у допомозі. Якщо допоможе Медея, то ніякі небезпеки не будуть страшні нам". Тільки сказав це Аргос, як над Арго пролетів білий голуб, переслідуваний шулікою. Голуб підлетів до Ясона і заховався в зборках його плаща, а шуліка впав на Арго. "Це щасливий знак від богів", – вигукнув провісник Мопс. "Самі боги велять нам просити допомоги в Медеї. Дивіться, птах, присвячений Афродіті, врятувався на грудях Ясона. Згадаємо, що сказав Фіней. Хіба не радив він нам благати допомоги в Афродіти? Благаємо ж богиню, вона допоможе нам. Нехай швидше йде Аргос до матері, вона умовить Медею подати нам допомогу". Послухались віщого Мопса аргонавти, вони принесли жертву Афродіті, і Аргос швидко пішов у палац Еета до своєї матері. Тим часом Еет зібрав на майдані всіх колхідців. Він сказав народові, що прибули чужоземці, і звелів вартувати біля Арго, щоб ніхто з аргонавтів не міг врятуватися втечею. Еет надумав спалити Арго з усіма героями, після того, як загине Ясон на полі, присвяченому Аресові, а Фріксових синів вирішив він стратити тяжким катуванням. Настала ніч, поринула в сон Еетова столиця, спокій запанував усюди, немає його тільки у чертогах Медеї. Над її головою довго низько вистають сни, один від одного тривожніший. То сниться Медеї, ніби Ясон бореться з биками, а нагородою за перемогу має стати героєм сама Медея. То сниться їй, що вона стає до боротьби з огнедишними биками і легко перемагає їх. То бачить, як відмовляють батьки віддати її за дружину Ясонові. Адже не він подолав биків, розпалюється спір між Ясоном і Еетом. Сама Медея розв'язати цей спір. Коли ж розв'язала вона спір на користь Ясона, зігнався до неї батько і грізно на неї закричав. Прокинулась уся в сльозах Медея, вона хоче бігти до Халкіопи, але соромиться йти до неї. Тричі вже бралася вона за ручку дверей, але кожного разу поверталася назад. Впала на ложе Медеї і заридала. Почула одна з рабинь Медеї її ридання і сказала про це Халкіопі. Поспішає Халкіопа до сестри своєї і бачить, як лежить ридаючи Медея на своєму ложі. "О, моя сестра, – каже Халкіопа, – з чим ти плачеш? Чи не за долею моїх синів ти ллєш сльози? Чи не дізналась ти, що хоче погубити їх наш батько?" І слова не промовила Медея у відповідь Халкіопи, адже не за сина мої плакала вона, але Нереїді сказала: "Лиховісні сни мені снились, сестро, загибель грозить своїм синам чужоземцеві, з якими вони повернулися.
О, коли б боги дали мені сил допомогти їм! Здригнулася з жаху Халкіопа, почувши слова Медеї, обнявши її, благає вона про допомогу. Знає Халкіопа, що може Медея допомогти Ясонові своїми чарами. Сказала Медея Халкіопі: «Слухай, сестро, я допоможу чужоземцеві. Нехай прийде вранці до храму Гекати. Я дам йому талісман, який допоможе йому вчинити подвиг. Обіцяй мені тільки зберігати все в таємниці, інакше погубить всіх нас батько». Пішла Халкіопа, одна залишила Медея. Протилежні почуття боролися в неї в грудях, та боялася вона йти проти волі батька, та знов наважилася допомогти Ясонові, якого так полюбила. Вона навіть хотіла заподіяти смерть собі, випивши отрути. Медея вже дістала її скриньку з отрутою, відкрила її, але богиня Гера навіяла її нестримну жадобу до життя. Відіпхнула Медея ту скриньку з отрутою, забула всі свої сумніви, тільки про Ясона думала вона й вирішила йому допомогти. Ледве зайнялась зоря, і рожевим світлом почали забарвлюватись далекі снігові вершини Кавказу. Як прийшла Аргос до аргонавтів і сповістив їм, що Медея погодилась допомогти Ясонові і просить Ясона приїхати до храму Гекати. Коли зійшло сонце, Ясон вирушив за Аргосом та провісником Мопсом до храму Гекати. Богиня Гера зробила Ясона таким прекрасним, що навіть аргонавти замилувались, дивлячись на неї. А тим часом Медея, вставши рано вранці, дістала скриньку з чарівними мазями і вийняла з неї мазь, яка звалася масло Прометея. Вона приготувала була з соку коріння рослини, що виросли з крові Прометея. Всякий, хто натирався цією маззю, ставав невразливим ні для заліза, ні для міді, ні для вогню. Непереможну силу здобував він і на день ставав нездоланним. Цю мазь вирішила Медея дати Леонові. Покликала Медея рабині і поїхала до храму Гекати. Радісно було на серці Медеї, вона забула всі свої тривоги і думала тільки про побачення з Ясоном. Ось і храм Гекати, увійшла в нього Медея, Ясона ще не було, незабаром прийшов і Ясон. Глянула на нього Медея і сильно забарилась. Серце в грудях, і не може й слова вимовити Медея. Довго стояли мовчки Ясон і Медея. Нарешті порушив мовчанку герой. Він узяв за руку Медею і сказав: «Прекрасна діво, чому опустила додолу очі? Чого боїшся ти мене? Невже гадаєш ти, що я ховаю лихий намір? Ні, не з лихими намірами я прийшов сюди. Я прийшов благати тебе допомогти. Тільки молю тебе, скажи мені правду, пам'ятай, що не правди не терпить у святилищі своїм Гекати, і не потерпить її Зевс, охоронець усіх, що благають допомогти. Скажи, чи допоможеш ти мені? Якщо допоможеш, то прославлять ім'я твоє всі Греції, великі герої, що прийшли зі мною сюди, в Колхіду. Згадай, яка велика слава Міносової дочки Аріадни, що допомогла великому Тесеєві». Мовчала Медея, тільки дивилась на Ясона очима, повними кохання. Прекрасна була вона в своєму збентеженні.
Трепетною руку дістала вона приготовлену чарівну мазь із пояса і подала її Ясонові. Ледве чутним голосом Медея сказала йому: «Слухай, Ясоне, ось що моя буде моя допомога. Вночі обмийся в річці, убравшись у чорний одяг. Викопай глибоку яму на березі і над нею принеси Геката в жертву чорну вівцю, обливши її медом. Потім іди на корабель свій та гляді, не оглядайся. Почуєш ти голоси і люте гавкання псів, але йди прямо і не бійся. Коли ж настане ранок, намаж собі тіло, спис, щит і меч цією маззю. Нездоланну силу дасть тобі ця мазь. Виконаєш ти доручення, пам'ятай, тільки коли повростають із землі воїн, кинь у них мазь, і вони почнуть битись один з одним. Тоді напади на них, візьми їх мазь, за її допомогою здобудеш ти руно, вези тоді руно куди хочеш». Замовкла Медея смутком, затуманилися її очі від самої згадки про розлуку з Ясоном. Похиливши голову, стояла Медея з повним суму очима і нарешті промовила: «Ти поїдеш, Ясоне, до себе у рідний край, але не забувай мене, хоч зрідка згадуй Медею, адже ж я врятувала тебе». Запитала Медея, звідки Ясон родом, розповів Ясон про Іолк, про квітучу долину, де він стоїть. Він кликав Медею поїхати з ним в Грецію, обіцяв їй велику пошану, обіцяв, що шануватиме її як богиню в Іолку. І коли б погодився я скласти зі мною союз дружби, вигукнув Ясон, о, якби відпустив він тебе зі мною на мою батьківщину. Ні, цього не буде, зітхання повним жалю сказала Медея. Суворий, неблаганний мій батько, вертайся сам на батьківщину, та не забувай мене. О, яка б я була рада, коли б буйний вітер відніс мене на крилах своїх до Іолка, щоб могла нагадати тобі про себе. Коли забудеш ти мене, коли забудеш, що я тебе врятувала. Сльози наверталися на очі Медеї, дивиться на неї Ясон, і панувала його любов до Медеї. Він благає потай кинути дім батьків, втікти з ним в Іолк. Готова покинути Колхіду, Медея розлука з Ясоном лякає її. Вона боїться, що не перенесе цієї розлуки, плаче Медея від однієї згадки про розлуку з Ясоном. Гера навіяла їй бажання йти всюди слідом за Ясоном. Хоче богиня, щоб поїхала в Іолк Медея, та й з її допомогою надумала Гера згубити ненависного її Пелія. Прощалася Медея з Ясоном, він обіцяв їй прийти знову до храму Гекати, щоб іще раз зустрітися з нею і вирішити, що їм робити. Весела їхала додому на своїй колісниці Медеї, вона знала, що любить її Ясон.